Компанія UKSPAR має широкий вибір кульових кранів. Двоскладові нержавіючі крани мають тиск до 25 атмосфер, а також виконання різьба внутрішня-зовнішня або зовнішня-зовнішня. Трьохходові крани є в виконанні L-образний та Т-образний. Кран під високий тиск розрахован на тиск до 140 атмосфер та температуру 250 градусів Цельсія. Трьохскладові крани в виконанні як під зварювання, як з різьбою, так і фланцеве виконання. Особливість трьохскладових кранів полягає в тому, що кран має змінну внутрішню конструкцію, а це дозволяє легко обслуговувати їх. Також фланцеві крани UKSPAR, як сталеві, так і з нержавіючої сталі, в наявності в нашій компанії від діаметру ДУ-15 до діаметру ДУ-300. Крани UKSPAR використовують як у харчовій промисловості, у хімічній промисловості, а також у паливно-енергетичній сфері. Також ваше замовлення ми можемо доукомплектувати фасонними частинами трубопровіду з нержавіючої сталі. Для консультації та замовлень звертайтесь до нас.